У всіх будиночках практично кожна сім'я сушила трави. І дуже багато трав знають практично кожна сім'я, кожна хазяйка знала, яку травичку для чого використовувати. Були трави просто, щоб вони пили всю зиму, як для підняття імунітету, а були, звичайно, і лікувальні трави. І ось так сушилися трави на дворі, або така була спеціальна комора, така наче кімната, в якій сушилися трави. Ось так, в тіні, бачите, але на повітрі. Ось так. І ось тут знову, бачите, трави, трави довкола.
За лісом. Тому на зиму заготовляли ягоди, овочі та фрукти, купували муку та інші продукти, щоб можна було перезимувати, не повертаючись до села.
Ось там сіно складалося, травичка. А це був такий зала, де грали на інструментах, на музичних. Ось прошу подивитися, дивіться.
Хата має два житлових приміщення та сіні посередині, що говорить про заможність господаря.
Такий великий. Ось ці. Ось є бандура.
Також підтвердженням цьому є матеріал покрівлі –
А може, воно якось інакше називається. Ось такий барабан. Тут є в нас цимбали.
ковані дощечки, які скріплюються одна з одною пазами та пробиваються до покрівлі цвяшками.
Там теж ще один барабан, і ще цимбали, і ще бандура, скрипка. І навіть отаке щось. Я, чесно кажучи, оце не знаю, таке з довгою, з довгою шиєю, <laughs> наче для мене як барабан.
Та житловими й господарськими будівлями та критими переходами двір.
Ось ще цимбали. І от такий теж барабан. Цікавий такий він, бачите, він має довгий такий цей, наче барабан внизу, а тут є струни, три струни, і завершується ось такою головою оленя. Бачите, і там ще й на горі якийсь такий є, наче тарілка, що дзеленькає. Ну, ось отакі. Ще таке щось. Ось, ну і бандура. Бандура старенька. Дуже-дуже старий інструмент. Ось така піч. Бачите, готували її дуже тут, це більш сучасніша. Але теж є металеве покриття, а тут,
Раму з брусів, яка опирається на невеликий стовп.
там була піч на горі, де глечики стоять. Ось так виглядає все.
Під піччю утворювався простір, що використовувався для господарських потреб.
І от дивіться, яка стеля. Стеля доволі низенька, десь має, може, метр вісімдесят. І ось так. І тут є чаї, карпатські чаї.
Така піч займала майже третю частину житлової площі.
Тут пригощає господинька, пригощає людей. І знову, бачите, такий великий, наче куфер, такий ящик для зберігання одягу.
Відоме дослідник Гуцульщини Володимир Шухевич у своїй праці, виданій у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, описував
І ось така, така прикраса, такі, такі овечки, наче козочки на віконечках. Ну, ось так зроблена дровітня. Дрова складені у вигляді грибочка. Бачите, ось так. І так зберігаються дрова на зимку. Ось так от. Цікаво, правда? Ну і так сіно. Бачите, позаду колись такі складалися великі стодоли з сіном, і наверху навіть ночували. Коли було жарко в будинках, то ночували на тому сіні.
Нічого вам не нагадує. Дивіться, вздовж коріння дерева. Дивіться, from того, з того кори, з того дерева. Це все коріння, яке знаходиться на поверхні. І ось яке велике воно. Там дерево було зрізане, і від нього ось які корені. Дивіться, який грубий корінь, наче стовбур. Оно звідти йде корінь, бачите? Яка тут, яке коріння грубезне. Наче дійсно як стовбур. І тут зрізали молоде дерево, але від нього вже корені які, бачите? Йдемо до хатинки мисливця. Тут подивимося. Ну, звичайно, цікавого мало. Я, чесно кажучи, не, не люблю мисливців, які вбивають тваринок, стріляють, але це частина життя. Тут готували колись їжу. Бачите, тут такий казанок, і там запалювали вогнище і готували їжу. Тут є ціпочки, маленькі ціплятка, голуби живуть. Давайте подивимося тут. Ціпі, ціпі, ціпі. Ось, бузічки. Вон які голубочки і курочки тут. Ну, в кожному будинку повинні бути курчата, ціплята, які вони мають чубчики, чубчики пухнасті. Йдемо далі. Ось теж дерево, дивіться, яке коріння від нього. Бачите, зрізане дерево, пеньок. Корені всохли, бо спалили саму серединку, випалюють, заливають таку рідину. Ось свариться ціплятка. А ми йдемо в будиночок. Дивіться. Голова – це череп і роги. Певно, такого козла, як ми там бачили, як я вам їм згодувала ту їжу. Ну, тут будинок всередині.
Великі свята. Про це Гнатюк писав.
Ловушки. Ловушки, не знаю, можливо, на якихось птахів.
М'ясо у нас їдять два-три рази в році, але то заможні.
Тут всякі різні капкани, приладдя для мисливця.
Більша половина є таких, що цілий рік і раз не буде їсти.
Я буду вам тільки показувати, не буду описувати, що це.
Хата мисливця.
Ну, це капкан точно на якогось медведя, мабуть.
Хата з регіону Бойківщини села Маркова Богородчанського району Івано-Франківської області.
Це ще якісь, бо я не знаю призначення всіх цих інструментів, але їх тут дуже багато, дивіться. Всяких різних.
Хату збудував Скрипник Микола Михайлович на початку двадцятого століття.
Чуєте, хату збудував скрипник Микола Михайлович на початку двадцятого століття.
Проживав разом із дружиною Параскою та чотирма дітьми – двоє хлопців та двоє дівчат.
Дружина Параска і четверо дітей. Двоє, два сина і дві доньки.
Сім'я займалася сільським господарством.
Дома теж таке от.
Передусім
В моєї прапрабабусі і в мого дідуся були ось такі віконечка теж.
Помер у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році після початку колективізації В регіоні.
Такий низький будинок, ось такі тут на горі Ось отак. І отака піч, чуть сучасніша.
Хата є традиційного житлового будинку, який набув масового поширення на всій території Бойківщини.
Там пекли пироги. Тут була кухня для приготування металева, така була. Але в основному готували в тій великій печі.
Всередині дев'ятнадцятого століття.
І все в таких горщиках готувалося.
Сіни, хата, комина.
Навіть борщ готувався ось в такому глечику. Він був дуже смачний, бо тому що їжа вся випарювалася.
Хата має розмір майже одинадцять на п'ять з половиною метрів.
Ось. І от такі, бачите, ось таке.
Верхня конструкції із двома вікнами та накрита брантою.
А там глечики для молока, для сметанки.
Окремо від хати добудували хлів, стайню та стодолу.
Тут робилося масло. Ось, тут теж замішували, робили масло або маслянку, як вони кажуть, зливали.
Якщо стодоли не було, то для сіна в хаті часто використовували для обробок узбіжжя.
Тут було ліжко хазяїв. І ось така, бачите, така була зроблена, наче полиця для одягу.
Багатші господарі споруджували також окремі будівлі для зберігання картоплі, буряка, капусти та інших овочів чи фруктів.
Це коли роздягалися, вішали туди одяг. Ну, як ви бачите, ось є роги оленя.
Їх називали яма, полуниця, хата.
Ну і тут теж прялка. Ну, практично в кожному домі гуцули всі абсолютно такі працьовиті, і в кожній хаті була прялка, тому що хазяйка пряла нитки, плела одяг, плела верхній одяг, мається на увазі такі кожушки плели, шили кожушки.
Мисливство на Бойківщині. Карпатські ліси раніше мали багаті на дикі звірі і на велику та дрібну
Ось. Виходимо, йдемо далі. О, дивіться, які сосни. Там у нас Кіран між соснами. Загубився.
Вони змушені були ночами охороняти свої городи у бур'яни, відганяючи крису.
Ось так, олень. Дівчинка і хлопчик маленькі, такі дуже-дуже ніжні. Я тільки що згодувала їм весь харч, більше в мене немає, але тут мають люди ще трошки щось. Ось.
Альтарів кольоровими а якщо двадцятого століття у Ворохті жив знахар Боленда.
Будиночок відьми. Зараз ми зайдемо всередину.
Не тільки з Галичини, але й з Чехословаччини, Угорщини і навіть з Відня та Берліна приїжджали до нього люди на пораду. Боленда залишився в пам'яті людей як доброзичливий, спокійний чоловік і передусім мудрий. Жодні хрестини чи весілля не обходилися без нього. Своє знання він успадкував від батька, бо був того дивний досвід, його передавали. Однак чаклун не вимагав ніякої платні. Брав тільки те, що давали, а від бідних не брав нічого.
Будиночок, в якому робили зілля.
Улітку Булянда приймав хворих високо в горах, у курені, а взимку у своїй гражді. До когось із відвідувачів навіть не говорив, тільки уважно їх обдивлявся, а інших вислуховував. Потім ішов до чи читає чародійну книгу. Потім виходив, казав, що то за хвороба і як її треба лікувати. Навіть з місцевим священником Булянда жив добре. Пан отець офіційно благословив його до чародійських практик, заборонив лише ворожіння на картах. Не до всіх старий чарівник був добрим і поблажливим. Різних дурисвітів міг притягнути до куреня і змусити їх виконувати свої накази. Біля куреня Булянда й призначав їм покарання. Одні мусили нерухомо стояти кілька годин на місці, інші йшли гопки довкола вогнища, аж поки не падали від утоми. Коли ж вважав, що вже досить з них, то знімав чари, і покарані волочилися додому. Цікаво, що і в кулачних боях Булянда виходив звитяжцем. Своєї науки Булянда не переказав нікому, хоч і хотів це зробити, і переживав, що немає наступника. Утім, люди казали, що деякі таємниці
Ну, ось трошки історії про мольфара ви почули. Ось, дивіться, як в нього хата поросла буквально зверху і мохом. І навіть є ялина, росте на горі на хатці.
району Івано-Франківської області.
Бачите? Ось.
Спочатку дах був накритий брезентом, після переведення капітель накрили куполом.
І отам з соломою теж покриті такі зроблені імпровізовані будиночки в різних формах, ялинка, грибочки.
Житло із смерекового зрубу вікнами.
Ось так. А тут, а тут грядка. І на грядці росте все, що потрібно. І цибулька, і горошок, і біб, капусточка, і кабачки, і чесничок. Бачите, ось так. А там далі навіть редиска. І там великий-великий патлатий бик. Душно. Йому жарко, він сховався там всередині, не хоче виходити. А ось тут є така щітка велика, до якої він сам себе чухає. Бачите, ось та щітка. Ось так. Заховався всередині. Зараз я вам покажу телятко, як виглядає маленьке. А насправді це великий рогатий бик. Сховався. Ось такі пухнасті телятка. Зараз, бо він щось там гуляє. Бігає туди-сюди. Ось який. Не хоче виходити, сховався.
Ну, добре, йдемо далі, не будемо його турбувати. Яка велика писанка. Велика, велика, велика. Ось така. Тут такий цілий центр, де можна поїсти, попити, посидіти, відпочити. Ось, а ми йдемо вище. Ну, вон звідси видно колесо огляду, бачите, ось, куди ми високо піднялися. Практично на рівні колеса. Ось так. Ось там таке є ще цікава будова. І це все покрито соломою. Тут смажать така гриль, барбекю. А ми підіймаємося ще вище. В цьому місці будується панорамний басейн. Ось він зараз ще загороджений, але буде ось так виглядати. І можна буде бачити звідси он ті всі гори. Дуже гарно буде. Навіть зимовий період люди зможуть плавати. Бачите, сніг на вулиці, а люди почуваються комфортно. Буде гарно. Ну, такий собі. Якийсь дядько, песик коло нього. А тут цей грає на скрипці, але має щось там обломане. А, рука зламалася йому теж все виточене з дерева. Ось така лавочка. Виточена з дерева довбуш своїми опришками, товаришами. Бачите? Такий будиночок, оце сама верхівка. І це, напевно, церква. Угу. Там ідемо, зайдемо всередину. А? No, stay here. Мабуть, це церква, йдемо подивимось. Чи можна там знімати, не знаю, але при вході хоча б трошки.
Гніздечко з яйцем. Мабуть, гніздо страуса. Яйце дуже велике. А тут поруч ми йдемо, тут такі собі овечки, їм дуже жарко. Хоч вони пострижені, але чого сидить на сонечку, могла б собі йти там всередину, там більш холодніше. Тюманюська. Там далі. Там ще якісь рогаті кози. Зараз пройдемо. Козли якісь там рогаті. Зараз ми їх побачимо. Сховалися в тіньочку, бо дуже пече. Сонце прямо, напевно, до тридцяти градусів. Ось такі в нього гострі роги. Угу. Ну, давайте мені щось, ну, дивлюся на вас. Ну, ось така прогулянка видалася сьогодні до Гуцулленду. Трошки ми побачили тваринок, трошки погуляли по самій території, подихали свіжим гірським повітрям. І зараз виходимо на, на доріжку, йдемо вже, вертаємося до готелю. Так що, а сидимо зараз на такій лавочці. Ось в тіньочку, трошки відпочиваємо, бо хочеться дуже пити, але наразі тут немає магазинчику. Зараз ми вийдемо звідси і там купимо щось, якоїсь холодної водички, бо дуже хочеться води. Ось, а поки що ось така стріха, дивіться, аж до самої землі, від самої стелі. Ось отам, отам від горища, там віконечка є, бачите, в проміжку. Там навіть наче вхід якийсь. І ось так до самого низу. Це все покрите соломою. Ось так. Ось, бачите? Тут віконечко. Ось. Так зроблено цікаво. І там є віконечко десь на горі, ось там. Ось так. І отакі височезні сосни. Високі, високі, високі. Не знаю, скільки там метрів, можливо, навіть двадцять, може й більше. Ну так. Загороджено парканом та вся територія. Дерева поскрипують.
І небо синє-синє. Небо України. Ну, це так. Така прогулянка видалася. Жарко. Ми трошки втомлені, але дуже задоволені походом. Ось. Не дуже багато людей, я б не сказала, що дуже, але трошки є. Ну, а ми повертаємося в сторону готеля. Минулого разу ми не бачили цієї будови, тільки будувалося все. Це величезний аквапарк з розвагами для дітей теж. Там є на горі відкритий басейн. Там можна загорати, ось отам люди купаються, відпочивають, засмагають. Ось, а тут є отакі доріжки для з'їзду у водичку і, звичайно, в басейн. І це все ось тут ще оновлюється. А отут, от так якби, не знаю, псує загальний вигляд, ця будова такий дуже чорний, неприглядний, не знаю, як на мене, дуже негарний готель. Ну і ось тут, ось там озеро Молодості зверху. Ми йдемо по верхній доріжці назад. І ось так виглядає озеро Молодості. Там внизу залишилися оті лежаки, оті всі. Ось так, аж вон туди тягнеться. І воно озеро огляду ззаді. Не пішли ми на, на колесо огляду, тому що е, я не дуже люблю оті висоту, не дуже переношу. Не боюся, нема страху в мене, щоб я боялася, але чомусь е, самий такий внутрішній стан якийсь дуже неприємний, робляться якісь м'які ноги і все трясеться всередині. Так що я не ризикнула підніматися туди. Зате ми погуляли в Гуцуленді, погуляли по доріжках, подивилися на тваринок знову. Ми вже були тут, але трошки все міняється і тваринок більше на цей раз. Ось, ну і відпочили, подихали повітрям гірським. Теж, те, це теж добре і це теж потрібно. Ось, це заради чого люди їдуть в гори. Подихати свіжим повітрям, поєднатися з природою. Це чудово. Ось так. Отаке озеро молодості серед гір. Красота. Стали посеред, посередині. Це над озером. Така велосипедна канатна доріжка. І люди собі так їздять. Ось так.
Прибули. Отак, проходячи попри мостик, верніше під мостом, міст на горі, а тут, дивіться, сидить собі такий собі чоловічок. Отак собі сперся і сидить, і добре йому тут. У тіньочку, не пече сонечко. Ось так. Така собі опора під мостиком. І там річечка внизу. Ми пройшли, там чоловіки чистять річку, пробивають нове русло, розширяють трошки цю річечку. І так, в тіні дуже свіженько. А ось про цю постать, дивіться, що пише. У серці Буковелю. Кіті, о, звідки ти взялася? Кисюня, кітя маленька. Де ти взялася? О, good. Good Kitty, look. Look, she find me. У серці Буковеля розташована мрійлива постать, яка занурена у власні думки. Саме тут перетинаються безліч шляхів, течій і напрямів, куди зупинитися та задум... щоб зупинитися та задуматись, куди я рухаюся, чи правильний напрямок для себе визначив. Ось оця, бачите, постать, яку я казала. Ось про неї є навіть інформація, можна от сканувати ку ар-код і прочитати. А кіцюнька прийшла звідкись. Ой, ой, впала прямо до ніг. Ну що ти таке робиш? Гарнюська така. Ну, ось так виглядає грибова хата з іншої сторони. Бачите, кожен поверх має щось таке своє. Ось цей так зроблений. Це так. Тут на другому поверсі такі, така загорода. Тут чисто дерев'яні парканчики. Дивіться, як вгорі там спа. Ну, це великий ресторан, який має спа і басейн десь там має невеличкий. Ось, і має спа-салон. І тут досить дорогі номери, якщо взяти до уваги наш готель і цей, то цей в два рази дорожчий. Ось так. Ні, не в два, навіть в три рази дорожчі. Так. Ось так.